В ефірі програма створена нашими слухачами, звичайними людьми, які живуть серед нас.
Серед нас немає того, хто ніколи не випив ковтка води і не скуштував шматочка хліба. Немає й таких, хто не відчував подиху весняного повітря та крапель літнього дощу. Немає такого, хто не був народжений своєю мамою. Народження людини, народження тіла та духу. Ти пройшов перше, переживи і друге.
Мене звуть Альона, я хочу трошечки засвідчити. Це нелегкий час для кожного. Ми всі маємо свої потреби, запитання або прохання до Бога. І коли ми звертаємося до Нього з відвертим, чистим серцем, Він завжди нас почує і завжди нам відповість. В моєму житті так сталося, що після операції на серці я почувала себе дуже погано. Лікарі не могли нічим допомогти, і тому вся надія була тільки на Господа. Я молилась, але відповіді відразу я не відчувала. І дуже важливо в такий момент, коли ми не бачимо відповіді відразу, не розчаруватися, не сказати, що Господь не може нам допомогти, тому що Він всесильний і всемогутній і завжди нас чує. На протязі не дуже короткого періоду я продовжувала молитися до Господа і просити про повне зцілення. І зараз, на даний момент, я є повністю здоровою на дев'яносто вісім, може дев'яносто дев'ять відсотків. Але якщо на одному з етапів я сказала, що Господь вже зробив все, що може, і далі він безсилий, я б не отримала свого зцілення. Якщо б я сказала, що Господь не може мені над чим допомогти, і мої, моя надія втрачена, я також би не отримала відповіді. Але Господь відповідає нам, коли наше серце готове почути Його відповідь, коли ми самі готові дати Йому місце, впустити Його в своє життя. Тому що коли ми зачиняємось від Нього, Він не буде до нас лізти силою, наче окуповуючи нас, наше серце. Господь прийде тоді, коли ми самі скажемо: «Війди до мене, я тебе чекаю». Якщо ви ще не знайомі з Господом особливо, якщо ви ще не молилися до Нього, я хочу запропонувати вам зробити це разом. <clears throat> Дорогий Господь, я дякую, що ти чуєш мене. Я дякую, що ти завжди поруч, що ти бачиш мене. Ти бачиш весь страх, весь жах, який зараз відбувається. Я прошу тебе, щоб ти допоміг мені бути чесним перед тобою. Я прошу, щоб ти простив моє серце, щоб ти звільнив його від ненависті, жаху і страху, щоб ти простив мені всі мої гріхи і допоміг мені йти по життю поруч з тобою. І допоміг мені йти по життю поруч з тобою. Господи, війди в моє серце, пануй там, живи там і царюй там. Будь зі мною поруч. Я хочу бути чистим перед тобою. Я хочу, щоб ти допомагав мені і відповідав мені. Амінь.
Якщо ви вперше щиро помолилися такою молитвою, ми вітаємо вас з духовним народженням. Відтепер ви дитя Боже. Щодня читайте Біблію, моліться і знайдіть свою церкву для служіння Богу та спілкування з віруючими людьми.
Ваша Світле Радіо Сім'я.
Ви слухали програму «Серед нас». Життєві історії людей, яких змінив Бог.